Опа, опа, опа. А що тут відбувається? Знаєте що? У мене 39-ка, може, купляють.
4900.
Все! Так, срочно пояснительна бригада. Це нова серія на YouTube каналі Пательня. Ми продали 39-очку, яка була в минулій серії. Знаєте за скільки? За 4900, взяли за 4300. 600 доларів чистого навара. В цій серії ми попитаємося продати 46-ту, продамо ще одну 39-ку, яку ви бачили на протязі трьох там серій, там мого знайомого. Коротше, не буду вас затримувати. Погнали. Канал Пательня, це нова серія. І ми летимо. І ми їдемо купляти BMW E46. А в нас на вулиці ожеледиця. Ожеледиця. Ми купили сьогодні 46-ту, і от він продав свою 39-ту, яку ви повсюди бачили. Іди нахуй. Так. О, клієнти будуть від'їжджати, 39-ка продана, якщо хтось пам'ятає, ми купили її за 2300, продали за 3200. Все, хлопці, щастя, здоров'я вам. Давайте, удачки. Вот, ще приїду зараз, покажу скарб, який я купив, бо да, це нова серія на YouTube каналі Пательня, і ми зараз будемо вам показувати красивеньку машинку під назвою BMW E46 Універсал. Зараз приїдемо додому, покажу. А це все продано. Я в ахуї. В ахуї. Ану, ану, в'їбе, не в'їбе. Я поняв. Саня, як ваші емоції?
Охуеть, я в ахуе просто. О, сука, на.
Санька.
Катушка, пиздец.
3200, ти їбанутий?
Да, я її брав там штука баксів зазор, да.
Вчора купили, сьогодні вже ремонтуємо, їбав, коротше, ремінь, а я вам поки що тут трошки проведу екскурсію, що ми купили. Отакий гробик на колесах. Ще як помию, покажу кузов, давайте я розкажу про салон. Салон, блядь. От така дрянь. Ай-яй-яй, хімчистку хоче просто жах. Ну в цілому за ці гроші може бути. От. Я вам покажу 46-ту трошечки в день. От. Є от такі нюанси, але арка з рижиком, його здалеку взагалі не видно. І на цій дверці теж лак поліз. Я їбав. Диви. Ні, по темноті треба показувати. Вона хоч і красива, але по темноті лучше буде. Зараз знов ремінь насаджуємо. Ремінь безкінечно спригує. Натяжитель сьогодні питались купити, в нас не вийшло. Такі нюанси, бачите? А, теж рижечки є. Салон на кінець вам нормально покажу. Дивіться на цей салон. Та ти що, я їбанутий. Отака вона. Коротше, виставив її за 3700. Сьогодні навіть покупці на неї приїдуть. І задня ляда теж має рижики. Що ми вже виїжджаємо в Рожище, заправились на 700 гривень. Ой, на 700, на 300 гривень. Куди їдемо, блядь? Куди їдемо? Саня! Саня, від нас тікають, о ні! Вона від'їжджає. Що ж зараз загло... Я в шоці. Ні.
Акумулятор.
Салон? Та я б сказав, ні, це салон пиздець йому. Пизда салону. І кузов теж. Нічого. Чотенько.
Цей мотор самий лучший, якщо ще їхати буде, пиздець.
Він набирає. Ого, яка вона, диви, диви.
Я бачу, бачу.
Воно вся така, вся, повністю.
Це акумулятор, чуєш?
Що, свічі?
Нагріти, свічі накала.
Чуєш, а акумулятор слабий.
Акумулятор
Бо ми ставили купили да.
Пускового току не хватає. Вернула, да, їй пускового току просто не хватати може. Виїжджайте, пане. Я виведу вас.
А виїде він?
Я думаю, вийде, він їздити вміє. Він не перший раз за рулем. Короче, хуйня рідкосна. Пиздець. Таку хламіну я ще не бачив. Короче, Саня ризикований тип. Каже, блядь, іду їм 1500 скажу за 39-ту це. Ну і зараз він питається їх там вторгувати за 1500. А я давайте вам зроблю міні-екскурс по своїй троянді. Хоча я вже робив, ну коротше, чи то не йде ніхуя продажа її. Я її коли брав, я чувствував, що щось ніхуя її не продам. Блять, купляв, оце бачив, да, що лак поліз. Цього не бачив. У цих лаків теж я не бачив, що він тут поліз, блядь. Но вся полізла лаком. Їбу, як я її продам, <laughs> ну я постараюся її продати в цілому. В цілому машинка неплоха. Но до неї доволі багато є претензій. Хер його знає, чи варто було її купляти. Ну, куплена за 3 штуки доларів. І типу їздити на ній спокійно можна, заводиться з півтику. Да, салон усасаний, але якщо я її не продам, то це все почиститься, це підшиється. Єбать, отак дивишся на нього, піздець, сідаєш нормально. Руль треба перевиставити, бо колеса майже прямо, він вбік. Коротше, роботи по ній хватає. Сьогодні на вечір знов будуть її оглядати. Якщо продам, дам знати. От така от вона. Що, народ, побачили нашу класну беху? А вона вже сьогодні на продажі в перекупі. Вчора її забрали за 3000 доларів. Вчора наша бешка поїхала за 3 штуки доларів. Звісно, похуй. 3000 гривень мінус. Але це будні перекупа. Тут бувають плюси, бувають мінуси. Ми не зупиняємося, серія продовжується. І ми їдемо дивитися наступні машинки. Але з цією бехою я намучився, ви би знали. Просто кожного дня щось нове. Вони там їхали до хати, в них генератор здох, тобто вже генератора нема. От такі в них діла, вже вона на продажі буде скоро. Вони надіються на ній заробити, я надіюся на ній заробити. Ну, я дебіл не послухав свою чуйку. А вони дебіли, що взяли в мене машину, виходить. Хоча теж чувствували, вони чувствували, що не треба брати. Ну, але я їм все казав, як є. Я казав, що заводиться гарно, що проблем по ній нема, в мене не було. В мене тільки ремінь піщав. Все, рухаємося далі. Ранок всім, добрий ранок.
Зараз на годиннику, яка ж то година? 8:30. А ми сідаємо в такий от трошечки чертольотик. Renault Scenic другий і летим дивитись BMW E39. Беху я вчора дивився по темну. В принципі, по технічці більш-менш, там 2,5 на ваносі, на автоматі 98-го року за 3 штуки доларів. Бля, знову 3 штуки доларів. На гарній зимовій резині, ну це вже доглянутіше, типу це вже за 3 штуки хоч би хочеться брати, знаєш. От, зараз їдемо її дивитися вдень, бо по кузову там по логіці халепа. Так, поночі подивився, щось взагалі нічого не ясно. Домовився з ним з самого ранку зустрітися. Фух, включусь там. От таку 39-очку ми дивимося, 3 штуки доларів на М-бампері. Зазорів нема, крашена хуйово. Трошки вм'ятинка раз. Тут у нас переход. Видно, видно. У нас світлий кожаний салон, зараз власник вийде. І вчора ввечері дивився, я не бачив всього. Ну вона виглядає в цілому вроді би б непогано. Але вся крашена, просто, просто уйобсько крашена. Туманці жопа вже диви. І гляньте на оце. Бачите, хвильки йдуть. Оптика, да, оптика рестова. Переставлено. І тут просто жахливо зроблений кузов. Жахливо цей бік зроблений. Прям дуже жахливо.
Які накладки уєбані.
Заднього бампера нема, це 2,5 бензин на ваносі. Задні фонарі не оріга і теж поліровані. Ось таке. Це накладки?
Ні.
Ні, це пороги.
Але там я не
Така вона. Такий лючок у нас. Тут у нас все в шпаклі, шпаклі.
Я подумав, що на темно темно-зелено.
Тут взагалі ніби кузов різали, бо бачиш, шпакльовка йде, йде і пропала. Тут ніби шов, ніби жопу її перерізали.
Братан, 2,5, її ціна.
Що?
Її 2,5 ціна.
Ну да, їй ціна 2,5, але згадай, що ти за 2,5 дивився. Всі серії ти що дивився за 2,5?
Що?
<laughs> Але дізельний. Дізельний. Ні, ладно, ну вона не варта 3000. То вона вся шпакльована більше всього в круг.
Ми дивилися дизель, але вона хоча б не вся вм'ята, вона її просто покрасила.
Ні, дізельний був пізда. І типа кузов дізельної був гірший.
Думаєш?
Знаю.
Без м'яти, там не свіжо перекрас.
Тут салон лучший набагато причому.
Там кольора.
Да, вона вкруг шпакльована, блядь. А, таке воно, коротше. Що скажеш? <laughs> Ну да, таке, таке.
Знаєш, що таке не треба, питаю, що
Да, я знаю.
розбираєшся, що їй дає?
Перекуп повинен страждати. Що ж, я хочу вам нагадати, що якби машинку нам пропонували за 2,5, щоб ми її забрали, але ми відмовились по понятних причинах, там кузов весь кривий максимально сильно. І через буквально 3-4 дня, не пам'ятаю скільки, ні, можливо і більше, ми поїхали за наступним агрегатом. Дивимося. Так, а ми під'їжджаємо, вже нам чуть-чуть лишилось, зараз гляну скільки. Нам залишилось 52 хвилини їзди, це можна сказати чуть-чуть, вже більшу частину дороги проїхали. Їдемо за червоною 39-ю на 2,5 бензині без газу, на механіці за 3000 доларів. От. Побачимо, що з цього вийде. Як ви поняли, це пательня і в нас БМВ канал. Погнали! Ти бачив цю магнітолу?
А, рестові, рестові.
Ну, ці рестові, але магнітола.
Китай.
Я пам'ятаю, тобі казав, що у нас просто буде китайська, бо не видно на фотках. Диви. Оце я бачу, це заклеєно чи що це? Хер я знаю. Це перед собою. Правильно, це трос і беха, і
Пана. Маму їбав, заїбали ті труси, скільки можна, блядь.
От. Така вона от виглядає. По логіці кінчилось паливо. А хуй я знаю. Ну, 18 літрів до Луцька має хватити на цьому 2,5 бензині. Поки що їдемо. От така вона по кузову. Ні, ну вроді би непогана. Вроді би. Вроді би. Ну, поворотник півдороги не робив. Страховки нема. Народ, давайте я вам покажу скарб, який ми купили. Сьогодні зранку дзвонив до нас минулий власник даного авто. Казав, 850 доларів пально. Ми йому доказали, що ні, він поїхав на інший обмінник, все добре, все добре. От така вона по кузову. Ну зараз вона, коротше, мокра. Ми ще не знаємо, яка вона насправді по кузову. Ну я якщо що, включусь, покажу. Давайте покажу вам салон. Їздили ми її забирати за 130 км від Луцьку. В неї якась музичка, давайте її виключимо. От такий центральний пройомчик, у нас шкіряні сідла, отакий гарний рульчик, повний стеклопакет, в нас люк є, в нас стойки трошечки не в колір з потолком, певно, потолок був хуйовий, і його поміняли, при тому, що чорний могли би поставити, чорний був би лучше. Такий задній ряд. Машини трошки піздить датчик палива.
О, що це? Ага. Тут, коротше, хуйово зроблено. Я як робив машину, шпаклював, малював, то в мене теж там, де я тільки-тільки щось підмальовував, у мене такі водяні плями. Ніхуя собі. А де ця штука? А, вона в дверній карті лежить. У нас каністра з собою їздить, такий в неї багажничок. Ну, коротше, по факту в три штуки вона нам обійшлась. Зараз помили, хай висохне. Будемо фоткати і виставляти на продаж. Арочки мають дефекти, от такі от, бачите? От. Крилишко тут. Ну, але в цілому виглядає більш-менш. Так, в нас неждано неглядане включення. На оцьому ракеті їхати збиралися сьогодні за 100 км від Луцька дивитись БМВ E34, але я думав, що там 2,5 павук, а відтоді там 2 літра павук. Така на дуже-дуже гарній комплектації, але ми за нею не поїхали. Людина щаслива, що до мене приїхала, блядь, допомагати. От на такому гарненькому сандеріку, блядь, убійці. Та ти що? Ну, отак, двигаємося. Коротше, дивіться, це моя нова покупочка. Це машина для мами, купив за 3000 доларів Honda Civic, третій рік. А зараз дивимося от такий чертольот. От таку ми приїхали дивитися.
Повороти, габарити, все світиться, все робить.
Трошки шпакльовка тріснута. Уйті, бойзі, бойзі. Так, давайте салон подивимося. Ух ти. Хімчистку хоче, да, Сань? Датчики, хуятчики.
Прямо це на місце пусто. А, ну дивися, тобі мотора даю за 900, типу.
За 900? Ну слухай, салон вроді живенький.
Хлопці, ми стартера привезли з шрота другого поставили. Сука, щоб ще побачити, як воно тут.
Там треба стартер перемикати. Саня, давай лягай. О, бля. Не то, може, замикаєш трошки. Давай, давай, Олександр. Часы! Ебанешься.
Взяв! Воно зараз переставати.
Ваши ощущения?
Коробка не розбита даже куліса.
О, и подвеска, ну ладно, подвеска более-менее на такі віки. На такі роки віки. Ну димить дуже.
А що тут нема п'ятої?
Чотирьохступка? <laughs> Ну такі, типа, салінблочки трошки мертвуваті і все.
Вопрос ціни. Робить.
А, сцеплення буксануло.
А, димова машина, блядь. Масло в салоні. <laughs> Коли ти скорость скидаєш. Ну, дим ззаді.
О, нема вже.
Що?
Диму вроді. У мене в зеркалі нема, в тебе.
На гарячу. Менше, менше, але типа є. Саня зараз пішов торгуватися з власником, іменно власником цієї юшки. Давайте я вам покажу, що я купив. Це Honda Civic 1.6, моторчик, повний стеклопакет з подогрівами жопок, на чехлах, з якоюсь нештатною мультимедією, без кондиціонера. Ну, кондьор є, просто радіатору там пизда повна. От, печка дує, їздити можна. От така бритва за 3 штуки доларів. І так, в нас вже не наступний день, а на наступний день. Це 39-очка, яку ви всі помните. Сьогодні у нас вже Різдво, 25. Коротше, на неї вже на кінець то прислали доручення. Ну як прислали, тільки вислали сьогодні, тобто вона скоро в нас піде в продажу. Будемо ставити десь за 3700, чесно, я готовий її лишати собі, бо я покатався, кайфую жесть. Далі Honda Civic. Да, я не пам'ятаю, що показував їм по кузову вам. Но куплена за три штуки, вже висить в продажі. Вона висить в мене, по-моєму, да, 3700 вона висить в продажі. Сьогодні було два перегляди, один мужик думає на рахунок 3300, інші ще поїхали по Луцьку дивитися ще машини. Ну, коротше, типа ціна хорошенька, отак вона гарненько виглядає. Я взагалі думав її залишити матері, щоб вона їздила, але на продаж, на продаж, на продаж, на продаж. Надо трошечки заробити гроші, щоб мати якусь F10 беху і насолоджуватися цим життям. Так що будні перекупів продовжуються. І якщо вам подобається цей контент, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Все-таки, ну, я стараюся знімати для вас як побільше. І надіюсь, вам подобається. Якщо є якісь зауваження, якщо ви хочете щось порадити мені, як краще знімати, пишіть в коменти. Я все читаю, буду приймати до уваги. Всім дякую, погнали далі. Шо та, йопти, бачите гроші, і в нього гроші. Продали, коротше, сьогодні беху за 3200, як і казали в серії, просто щоб відбити дорогу. Сидимо зараз в Хонді, обмінюємося бабками. Так що продовжуємо рух далі. А на цьому наша серія закінчується. Всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. І якщо маєте хороші якісь варіанти, скидуйте мені в інстаграм. Все, до завтра.